Мене часто питають, а раптом це несерйозно? Раптом я перебільшую, помиляюся.
Ну, дитина в купальнику. Це її вибір так позувати, чи хтось їй вказує, що робити? Хто і навіщо виклав ці фото в інтернет?
Я відповідаю не лише як фахівець, а як батько третьокласника. Краще перевірити, ніж проігнорувати. Навіть якщо сумніваєтесь, заходьте на портал StopCrime крапка ю а. Повідомити про злочин. Тип злочину – сексуальне насильство над дітьми в інтернеті. А тепер просто додайте посилання на сумнівне фото чи відео. Далі справа за фахівцями. Програма «Мінімум» – видалити неприйнятний контент з дитиною з інтернету. Програма «Максимум» – розслідувати злочин і притягнути винних до відповідальності.
Портал StopCrime – це гаряча лінія протидії сексуальному насильству над дітьми в інтернеті. Жодних імен, жодних реєстрацій.
Ваші два-три кліки можуть зупинити злочин проти дитини.